Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку!
Доброго ранку, з нами.
Життєві поради з Анною Кушнерук.
Доброго ранку.
Мізерія. Мізерія.
Мізерія.
Ігор, Ігор всім вже, ну, накрив, як то
М. Ні,
Ми з
кажуть, стола.
ну так пахне.
тарілками.
Я, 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 ну...
Я ж хочу поговорити, не заляпатися.
Да, дайте, дай, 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 дайте, ну, насолодитися хвилиною слави. Ну, я перший раз щось
А Ігор хоче, щоб ми всі спробували.
Давай отак зробимо.
зробив. Перший раз щось в житті зробив.
Ну, дивись, ми перші, ми перші спробували.
Я сьогодні мамі навмисне покажу цю програму і поставлю її в закладки.
Бо ти кулінар?
Ігорю, це дуже смачно. Але
Нас, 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 нас їй подавали, я кажу, найсмачніша ця мізерія була це до бульби туцьканої, до, як це?
і до смажених яєць. Але знаєш що, Ігор, я
І до, або до смажених
Клас.
тобі скажу?
яєць, так.
Наступний рік ти будеш сажати не тільки помідори.
Ще молоду картоплю.
А як ти хотів? Ти ж сказав, що найсмачніше що з картоплі.
Ну, сто відсотків. Я просто собі думаю, у тебе там, напевне, п'ятдесят соток, я сам не впораюся. Саша, поїм разом.
Пока.
Такий колективний аб'юз почався, да?
Е, значить, як ви бачите, з нами Аня Кушнерук. Значить, будемо говорити про важливі психологічні теми. Але перед цим я маю прочитати коментар від А.М. Курченко. Боже, психологам і психотерапевтам треба виписувати е, рецепти на перегляд сніданку вихідний.
Погоджуюсь абсолютно.
Ось так. Будь ласка, позитивні, емоційні.
Абсолютно.
Чекають нас п'ять днів. Клас. Ось так.
Але у нас сьогодні дуже крута тема. Це виписуєте правильно.
Правда.
Сьогодні ми будемо говорити те, ну якби чіпляємося за день. Сьогодні день середньої дитини.
Угу.
І ми хочемо з вами, Анечка, поговорити про те, як на характер дитини впливає порядок її народження. Перша, друга, третя, ну і там далі, як в сім'ї вже повелося. Адже науково доведено, що черга народження у родині може е, саме от вплинути на характер. І середнім дітям, кажуть, найважче, бо вони і не старші, і не наймолодші, а десь посередині, і що це начебто дуже негативно психологічно на них впливає.
Чому свято вже тридцять сім років?
Угу.
Напевно, якась людина, яка пережила цю е, життя,
Трагедію.
Якій вже зараз тридцять сім років, вона була середньою дитиною.
і він сказав, таке має бути.
Нічого собі.
Чому, Анечка, чому середнім дітям вважається е, з психологічної точки зору найтяжче?
Я погоджусь з цією тезою і скажу вам, що свого часу Адольф Адлер, геніальний абсолютно психолог напрямку індивідуальної психології, він вивів чіткі формули того, як характер наш формується залежно від того, перша, друга, третя, четверта і так далі дитина в родині ми приходимо. Насправді, все наше оточення завжди на нас впливає. От дивіться, якщо говоримо про середню дитину і про ті складнощі, що можуть бути. А зараз не беру романтичний контекст, а беру саму тему складнощів. По-перше, дитина з одного боку народжується після старшої, тобто вона відчуває себе і найменшою, і любимою, і до неї звертається увага, але її завжди будуть порівнювати з рівнем розвитку старшої дитини. Її завжди все одно будуть таким чином стимулювати, щоб ти робив або не робив так, як старша дитина. І потім дитина за народження наступної вже маленьке, вона переживає свою власну кризу. Певною мірою від того, що з'являється знов хтось новий. Тобто тут я був найменший, Мене любили, так, мене порівнювали, так, мені десь обмежували, але в той самий час я все одно тепер маю когось, хто прийшов після мене. Це певною мірою конкуренція завжди з першою дитиною з точки зору її здібностей. Це в цілому важкість бути лідером, тому що тут тільки в непослушанні, в тому, що дитина ослухається, вона може бути лідуючою. В цілому її завжди докликають до цієї дисципліни замість того, щоб лідувати. І це може бути потім брак уваги від батьків. Адже кожного разу, коли ми народжуємо маленьких, звичайно, що потрібен період, коли вони отримують більше уваги. І, знаєте, скажу вам, що це дуже часто історія непомірно високих цілей. Тобто, якщо ти середній, то від тебе вимагають, так, наче ти вже мав, мав би робити як дорослий, але в той самий час не заважай маленькому, бо ти дорослий зі знаком мінус. І середня дитина зазвичай відчуває себе найменш значу, найменш значущою, перепрошую, для батьків. І це велика майстерність батьків, психічно здорових, розвинених, добрих і гуморних, щоб ці ситуації ладнати в родині.
Анечка, дивіться, я в родині, де є троє дітей.
Так. Який за
А ти який за номером?
Я найстарший.
рахунком старші?
У мене є брат, який молодший від мене на п'ять років, і сестра, яка молодша на дванадцять років.
Угу. Так. Так.
Я, мені, от я зараз там продивився цю всю історію, яку ви розповіли, я ніколи собі просто не надавав значення. І зараз в мене там, знаєте, світ вже ніколи не буде таким. Я вже зовсім з іншої точки зору буду дивитися на своїх менших братів і сестер, але ну, я не відчував якогось такого дискомфорту. Це мій, бачите, це мій е, молодший брат, е, а це маленька Ліля, коли вона тільки народилася.
Хальосі.
Мені вже було дванадцять років, я вам хочу сказати, що мені
Так.
І вона зразу сіла тобі на шию.
доглядав.
Да.
Вона і не злазить. <laughs>
Там все показано чітко на фотографіях.
Так, оце наша сім'я. Е, просто що е, мені здавалося, що я завжди мав би бути такою опорою для них всіх.
Красиві діти дуже.
Для... І все рівно вимоги, мені здається, до старшої дитини, вони більші, ніж до середньої і до молодшої.
Вони різні. Річ у тім, залежно від того, наскільки дитина взагалі здатна приймати на себе ці вимоги, і залежно від того, наскільки батьки поводяться тут педагогічно, тому що ми народжуємо старших дітей не для того, щоб вони гледіли молодших. І ця історія про українську традицію, що ми народжували, щоб діти працювали, нянькою козака і так далі.
Няньку, а потім козака.
Знаєте, тут треба все ж таки мати повагу і до дівчат, і до хлопців, і взагалі до людей, тому що ці діти не народжували тих дітей. І це дуже класно, коли є колективна праця, коли ми всі залучені, коли всі діти отримують і на горіхи, і на свято. Але в той самий час все ж таки старші діти, вони не мають відбувати реальність батьків. І ризики для старших дітей у родині, вони зазвичай реально пов'язані з почуттям відповідальності. Тому що ти старший, ти маєш, ти вже маєш досвід, тобі давали, тобі передавали, як тобі не
О-о-о, о-о-о, о-о-о.
О,
Ви як
соромно, не показуй
заболіло.
Любов Федорівна говорите зараз.
приклад, правда? Да, і це не має бути безкоштовною нянею для молодших дітей.
Анечка.
Хоча я знову ж таки за дисципліну і за те, щоб діти всі допомагали один одному. І знаєте, я скажу вам, що це дуже часто викликає надмірну тривожність у старшої дитини і певний такий перфекціонізм, тому що їх контролюють. Ти як старший мав би вже розуміти. Хіба ти не знаєш, хіба ти не можеш, ну скільки можна повторювати? Я тебе вже там десять років навчаю, а цій дитині тільки один рік. І принциповий момент у старших дітей Дуже часто дитинство закінчується там, де народжуються молодші діти. По відчуттях, це не обов'язково тільки проблематика батьків, які починають забирати іграшки однієї дитини і дуже часто передавати іншій дитині, казати, треба ділитися. Я скажу вам, як психотерапевтка, от скільки до мене приходять люди, у яких відбирали іграшки для молодших дітей, от стільки вони про це у дорослому житті страждають і ніколи не припиняють.
Угу.
І оця потреба відповідальності, вона стає вже не особистою потребою, а особистою неможливістю чинити інакше. Тобто я хотів би десь пофілонити, але я не можу, тому що я звик, що якщо мій молодший брат, моя молодша сестра, вони десь щось напартачать, ну я не можу, мені доведеться за ними все прибирати. І всі навколо перетворюються на молодших братів і сестер. Чужі люди, чужі жінки, чужі чоловіки, я за всіма загрібаю потрошку. Тому давайте дуже звертати увагу на всіх наших дітей, не тільки на середніх, а й на старших і молодших.
У мене троє, четверо дітей.
Дякую вам.
Богиня. От якщо коротенько.
<laughs> Четверо дітей, і, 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 і мені, я просто сміюся, тому що всі ці історії переживалися. В свій час, коли в мене з'явилося троє, і Мих, Михайло був середнім, старші між собою, ну, малечка, малеча, малеча ще мовчала, а старші між собою жахливо билися.
Так. Так.
І між ними була якась шалена конкуренція. І на якомусь етапі довело, довелося припинити будь-які, будь-яку конкурентну гру і будь-які змагання, тому що це закінчилося завжди скандалом.
Так.
І на тому етапі прийняла рішення, що в мене немає старшої дитини.
Браво.
У мене є старша дівчинка, старший хлопчик, і у них є молодша сестра.
Браво. Браво.
Без першого, другого, третього. Це трішки вирівняло ситуацію. Це було якимось таким, можливо, для когось це буде порятунком, тому що це вирівнює цей їх емоційний стан, ну хоча б на, які, на якомусь етапі. І той, і той відчуває себе старшим. Але ми заговорили про наймолодших. У них є теж свої ризики.
Так.
І вчора я дуже сміялася із життєвої ситуації, коли Мирослава приїхала після спортивних змагань, довго не була в Києві, каже, дуже хочу піци, можна піци, піци. Я кажу, добре, я тобі купую піцу, ти завезеш додому. І ми купили одну піцу.
Так.
І я бачу, що щось не так в її очах. Я кажу, донечка, що таке?
Угу.
Говорить, мам, я так хочу хоч один раз в житті їсти піцу і не думати, що мені треба з кимось ділитися.
Моя лапушка.
І, <laughs> і мені стало і смішно якось. Я купую другу піцу і кажу, тут їж стільки, скільки хочеш, ні з ким не ділись.
Да, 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 да.
А тут вже неси братам. Є ризики для молодших дітей? Які вони? Чим вони страждають? Бо начебто вважають їх найзалюбленішими. Але виявилося, що у них теж є якась бідося.
Ах. У них завжди, у нас у всіх є бідосі, і так має бути, тому що людина, яка не відчуває бідосі, вона виросте психопатом, розумієте? Вона не, не може співвідноситись з іншими. Всі мають бути трошки ображені, у всіх батьки трошки не такі, у всіх діти трошки не такі.
Є з чим сходити до психолога.
Це нормально, да, ми всіх приймемо, <laughs> все гаразд. Але якщо серйозно, давайте про маленьких дітей. До них є певна, певне відношення, що ти завжди маленький, і це така ретардантна позиція. Тобто ця дитина, від неї вимагають бути завжди веселою, завжди, що тобі схвилюватися, в тебе все гаразд, в тебе все має бути добре, тебе все люблять, тобі все дають. Це не зовсім правда насправді. І оця підвищена увага до дитини, до її настроїв, вона може її часто звинувачувати і змушувати маніпулювати. Тобто для того, щоб мені отримувати, я маю обрати якусь поведінку, щоб швидше маневрувати між батьками і між старшими дітьми. Дуже часто малим дітям доводиться вигадувати такі стратегії.
Знаєте, і це часто невміння розраховувати на власні сили. Тобто завжди є хтось, хто може мене підстрахувати. Це може бути, безумовно, з одного боку мінусом, з іншого боку, ну, можна і, і, і не отримати таку допомогу. І скажу вам, це часте порівняння з успіхами старших дітей. І більш того, молодшим дуже часто вписують і приписують, що вони мають бути в хороших якостях саме такими, як старші діти.
Угу.
А це принципово різні люди. Це принципово різні люди. Вони не подібні. Те, що вони від одних батьків, це нічого не означає. Кожна душа – це окрема людина.
Угу. Але е, ми вже розібрали двоє, троє.
Ми, та, є сере, свято. Мені, по-перше, трошки обідно, що є свято середньої, а немає старшої і молодшої.
Так. Так.
Ну, це не це якось і не туди, і не сюди, як то
Так, а ти старший чи молодший?
Єдиний.
кажуть.
Єдина дитина.
Єдиний, моло, єдиний молодший.
Єдиний.
Просто поговорили про середні, поговорили, поговорили про, найма, про найменших, але дуже зараз, на жаль, мені здається, популярно, що лише одна дитина в сім'ї.
Так, так, так.
Ми розуміємо, що багато хто відштовхується від фінансових спроможностей, там, і питань здоров'я в тому числі.
Від питань здоров'я в тому числі, всяке буває.
Але кажуть, що якщо дитина одна, то це сто відсотків буде егоїст, бо все віддають батьки тільки одному. Це правда чи ні?
Це неправда, тому що залежно від того, які батьки, дитина буде рости або щасливою, теплою, або вона буде рости в вимозі, або вимагати все грісти під себе, або навпаки. Вона виконує таку функцію, як парентифікація. Тобто вона до своїх батьків, якщо вони недостатньо зрілі і добрі, вона починає до них ставитись як до дітей. Тому я хочу тут застерегти всіх батьків, які своїх дітей виховують як вічно дорослих. Не можна цього робити. Да? Діти – це діти, особливо, коли вони в єдині в родині. І так говорять про те, що дитина єдина в родині – це надмірна опіка від батьків. Насправді, тому що всі знають, що за третю дитину вже нібито зрозуміліше, особливо я з однією дитиною це знаю, але тим не менш, <laughs> да, надмірна правда, да.
Це правда, правда, кажіть, да, да.
Ну, то в мене експерт просто найкращий в світі.
Зрозуміліше за третю дитину.
Це може бути брак певною мірою уваги і досвіду з однолітками, тому що дуже часто батьки єдиних дітей, це ж так зручно. Дитина сама собі грається, не хоче на майданчик, не хоче кудись відводити. Це не так, коли цілий дитячий садочок, коли спрямувати. І там часто в тих дітей, в них є дорослі друзі, бабусі, дідусі, вся комунікація, ця тусовка доросла.
А з однолітками не цікаво.
А з однолітками вони не знають. А в дитинстві дуже треба відгрізти машинкою по голові, коли ти щось чуже чіпаєш. Да? Або дуже треба вміти чути ні, чути так, да? І комунікувати з дітьми.
Як це круто, ага.
І коли ми своїх єдиних дітей, унікальних, бережемо від реального спілкування, то вони виростають, знаєте, нереалізованими дорослими, тому що вони весь час від дітей будуть, або від однолітків, будуть вимагати такого ставлення, на яке здатні дідусі і бабусі, наприклад. Нам не будуть все життя аплодувати за те, що ми так красиво читаємо віршики наші однолітки, правда? Ну, Саші будуть, да?
Ні.
Тому що він крутий актор, а там
Ні.
Талановитий.
мені не будуть. Да? І тому тут дуже важливо розуміти, що Якщо ми не даємо цієї комунікації з іншими дітьми єдиній дитині в родині, то, безумовно, ми стаємо її оточенням. А це проти природи. Мають бути...
І досить часто, от я спостерігаю, коли віддаю дітей в школу, там в перший клас, маленьких, єдиних дітей в сім'ї дуже рідко віддають рано в садочок.
Так.
Їх віддають в садочок десь в п'ять років, а іноді не віддають і проводять тільки в школу.
Правда.
І перший рік в школі у цієї дитини – це жахлива трагедія.
Правда.
Вони плачуть на уроках, бо їх, їм некомфортно серед однолітків і взагалі де моя бабуся, яка завжди була поряд.
Це правда.
Це ти?
Так.
Це я.
Це я.
Я не ходив в садочок. Мене баб... залишили бабусів, дідуся на селі до... Ну, я ніколи не... Я собі не уявляв, що таке садочок. І взагалі мені там здається, що я не уявляв собі, що можуть бути якісь обмеження. Мені дозволяли все. Тобто я не вважаю, що тут якась може бути там е- психологічна проблема.
Є ще, є ще один, є ще один міф, який хочеться згадати.
Ой, не погоджусь.
А, а чому не погоджуєшся?
Не, не погоджусь, тому що це дуже класно, коли вдається пережити от добрий свій досвід. Але в цілому, от якщо говорити про статистичну історію, більшість дітей, що пізно потрапляють пізно, це за мірками нашого, да, там нема ясель, нема середньої групи, тільки старша група або школа. Більшість дітей, вони втрапляють в те, що вони дезадаптовані. Тобто для них по-іншому пливе час. Розумієте, коли з дітьми ти весь час метушишся, ти весь час в галасі, в криках, ти весь час знаходишся в якомусь, ну, перебуванні в енергії. З дорослими людьми все розмірено і спокійно.
Анечка, ну, ну я просто хочу вам сказати, що я адаптацію пройшов дуже швидко.
Це завжди трагедія.
Я в чотири роки почав курити і в шість кинув.
Крутой.
Тому що я був на, в такому оточенні, я був наймолодший, мене випихали на вулицю, і мене старші, ну, їм було цікаво так розвивати мене, <laughs> розумієте?
Я зараз должна...
Таку історію ти нам не розказував.
Тобто, в принципі, так що тут...
Я зараз должна похвалитися, а я вже в чотири кинула курити.
Так що адаптація в мене пройшла добре.
Є ще одне важливе питання. Все ж таки в Україні зараз хочеться, щоб підвищувалась народжуваність дітей, щоб дорослі не боялися народжувати. Ми проговорили про те, як уникнути кризи середньої дитини. А як от розподілити любов між усіма дітьми, щоб кожна дитина її відчувала, відчувала себе особливою в
Мені здається, що кого
По дням.
родині?
треба запитувати, то, то, то Валю насправді, та, тому що можу дисертацію писати з тієї поради, що в мене є старша донька і старший син.
По дням. Я думаю, мої діти все одно знайдуть привід прийти до психолога.
Так, так має бути, да? Тому що це їх історія, вже не історія мами. Але якщо говорити про те, як розподіляти ту любов, це абсолютно чітке звання унікальності кожної дитини. Ніколи не можна порівнювати. Це різні люди. І це має бути закарбовано просто, от знаєте, таким татуюванням собі на лобі, коли дивишся в дзеркало. Це окремі лінії відносин. Я з тобою, тому що мені з тобою добре, а не тому, що всі рівні і я всім маю дати. Наші діти не рівні. Вони різні, да? Рівних немає, тому що для кожної дитини образливо, що вона не буде унікальною в відносинах з мамою або з татом, або з іншими близькими. Це має бути зазначене право на вираження думок та скарг. Нашим дітям треба могти нам розповідати, що не так. І ми не маємо в них забирати цю можливість, тому що ми такі класні батьки. Я все ідеально роблю. Яке право ти маєш давати дітям виговорюватись? Це означає бути достатньо добрим мамою і татом.
Тобто сваритися з дітьми – це теж ок.
Це потрібно, тому що батьки – це тренажери для дітей, Вибачте за цю некрасиву метафору, на яких вони мають навчитися сваритися і миритися, любитися і приходити знову до того, що так, я ображена, але я все одно приходжу, і бо в нас з тобою плани, бо я тебе поважаю, бо я тебе люблю.
Вау.
Це дуже важливо. І батьки, які уникають з дітьми суперечок, уникають якихось, знаєте, неприємних розмов, вони не дають їм досвіду безпечного повернення у відносини. Тобто, якщо я така ідеальна мама, то я ніяка, розумієте? В дитини зі мною немає всіх тих форм комунікації, які вона на мені потрібно і має відрепетірувати для того, щоб просто перейти вже потім безпечно в інші відносини.
Аня, я видихнула. Я
Так.
Правда?
тепер буду радіти кожній нашій сварці.
І я.
Така сама крута на світі.
Анечка, і я. Я коли малому сказав, що якщо вони ще раз програють нуль дев'ять, він поїде на метро, він на мене ображався, але я сказав, ще раз нуль дев'ять програєте, точно поїдеш на метро. Кажу, як бачиш, що нуль дев'ять, най машини не шукай. Зразу йди в метро і їдь додому.
Я думаю, що він скоріше на машину заробить вже, знаєш, чим буде ці погрози відчувати.
Дякуємо, Анечка, дякуємо.
Дякую вам.
Піднімаємо важливу тему. Пишіть, скільки діток у вас в родині, в родині, чи були у вас подібні питання і як ви їх вирішували. Ми спілкуємося з вами за допомогою соціальних мереж. Сніданок вихідний триває.